Привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити з самого обичного пластиліну самого необичного міньйона. Тож, починаємо! Для міньйона нам треба буде жовтий колір. Ми його беремо не всього. Беремо розм'якуємо, так назвемо це цю дію. Ой-ой. Як мені повезло, що в мене пластилін не дуже довго там розм'якується. Ось, я вже майже розімняла форму міньйона. Ось, форма міньйона набралась. Тепер беремо трішечки синього кольору для очей. Беремо. Ось. Видно? Така точечки ставляємо. Притискаємо. Ось. Такий міньйончик у нас вийшов. Далі, як ви знаєте, що нашого міньйончика має бути ще така кофточка. Ось, і для очей такі штучки. Давайте ми їх будемо робити. Беремо чорний колір. Трішки чорного кольору. Беремо, розкатуємо чорний колір ковбасочкою. Ось. Беремо таку робимо штучку. Раз. От у мене є. Робимо другу. Ось, ось. Тепер розкатися наша ковбасочка. У нас вийшла така штучка. Думаю, вам видно. Так. Ось так. У нас вийшло. Так, далі беремо рожевенький або червоний для ротика.
Ротика. І далі прикольна частинка. Беремо синій колір знову, він нам треба. Ні, це голубий був, а ми синій беремо. Так, беремо нашу комбінзончика. Комбінзончика. Так. Беремо наші, ну, такі штучки, такі шлейки. Ось тут, наприклад. Маленькі шлеючки були. Раз, два. І так. Ось. Ось так у нас вийшло. Ось, дивіться. Тепер у нас осталось ручки і ножки. Зараз я беру чорний колір. Знову ж чорний колір. Роблю такі класні ножки зараз. Розділю на дві половинки. Ось такі ножки. У мене вони тут чуть нерівненькі. Розкатуємо з чорного знов такі ковбасочки. У мене чуть-чуть не вийшло. Можна ще й цей. Ну ладно там. Робимо волосечко. Раз. Таке волосечко робимо. І два. Бо наше волосечко вийшло. Все. Якщо вам сподобалось це відео, ручки ви самі зробіть, в мене вони не виходять. Якщо вам сподобалось це відео, ставте мінімум лайк. Підписуйтесь на мій канал. Пока!